Зелений борщик буде!
Ви на каналі Паша Борщ.
Ви на каналі Паша Борщ.
Паша Борщ.
Паша Борщ.
Ви на каналі Паша Борщ.
Всім привіт! Ви на каналі Паша Борщ. То є Віталій Тильний.
То, до речі, той самий Паша Борщ, і ми готуємо що?
І сьогодні, сьогодні буде максимальна концентрація борщів в кадрі, бо ми, Віталій, готуємо. Зелений борщик буде!
Так, зелений борщик, тому що зараз якраз весна, пора, сезон от всяких тих зелені, петрушки, кропу, е, які можна купити на ринку, а можна виростити в себе е, на городі.
Сезон щавлю, якщо, якщо файний господар. До речі, до речі,
Так. Тому ми купили його на ринку. Так.
до речі, скажи, як ти називав е, щавель?
<laughs>
Квасок, щавель, чи як?
Квасок, щавель.
І все?
Я, до речі, його колись дуже любив, страшне любив.
Ми нальоти робили, блін, на людські городи, розумієш? Бо е, тяжкі часи були, дев'яності, не було що їсти, а оце було рятівне.
Я, моє,
З'їв і см...
Боже, які в тебе тяжкі часи були в дев'яностих.
не наївся, але смак. Коротше,
Їв траву, чоловік.
ох, квасний, квасний. І, і зразу перебиваєте апетит.
Файний, борщ буде добрий.
Наїлися кваску і все, їсти вже не хочеться. Так що ми починаємо!
Так, зелений борщ. Що? Що треба для зеленого борщу? Кажи.
Так.
Ти, а що ти тут зробив?
Там з кропом.
Ти вже підготував чарку для себе?
Так, я вже підготував чарку, щоб, бо щось зранку горло деренчить, деренчить, треба його промочить.
Ти спочатку розкажи людям, що треба.
Промочить! Так, для приготування зеленого борщику, що на нього кажуть молодий борщ. Ну я не знаю, я молодий кажу на той, що з гички.
Молодий буває і з молодого буряка.
Так, так. Тому е,
Любий борщ з цього молодого молодий.
зелений я називаю, або щавлевий борщ. І обов'язково нам треба отакий шмат ребер. Віталік, подивись, які ребра я купив.
Сильно, сильно, сильно. То ще на шашлики буде.
Як завжди, так.
Все добре.
Ну, ми ще будемо ним закусувати.
<laughs>
Все, все, коротше, стандарт.
Все продумано.
Народ, такі ребра тільки на ринку. На ринку кілограм ребер сто п'ятдесят гривень, в магазині двісті двадцять. Причому якість на ринку набагато краще.
Ото-то. Ще нам треба ляльці. Лялечка, курячі бажано.
Казали домашні, але такі як фермерські.
Е, ні-ні, казали фермерські, але такі як домашні.
Повіримо на слово.
<laughs> Тому то є, то є фермерські яйця, але подивимося, чи домашні.
Далі нам треба бараболя.
Бараболя стандартно.
Куда без бараболі?
Морквичка, будь ласка, дуже добре.
Морквочка. Цибуля нам потрібна. Далі нам потрібно кріп, петрушечка, е, цибуля зелененька. Ну і що?
Ну, щавель обов'язково приправив вон від Паші борща.
Щавель обов'язково. Любе різне на будь-який смак.
Любе різне голубе.
І сметана. Потім в кінці будемо заправляти сметаною, притрушувати зеленю. Коротше, дивіться, все побачите.
Я чищу цибулю, значить, е, моркву, значить,
А ти вже її надгриз, да?
Ну, та вона добра.
Віталік вже стартанув, народ.
<laughs> Я же зараз буду м'ясо їсти сире.
Ви не переж... Не переживайте, я так наріжу, що буде як минулого разу, що буде виглядати, ніби Віталік ціле відео їсть. Але воно так і є.
Так і є. Що, я люблю їсти.
Так, Віталік, давай стартуй з моркви чищення.
Я думав, стартую з горілцуні, <laughs> але...
О, до речі, ми маємо ще розіграти кальвадос з минулого разу за грузинський тост. Я там вже все підготував, так що буде розіграш, не пропустіть.
Так.
І буде новий розіграш, будемо розігрувати спеції від Паші Борща.
Той кальвадос.
Віталіка вже є повний набір. Завжди.
До речі, закінчились свята, Великдень. Всі понаїдались тих м'ясів, того всього.
Всі понаїдалися м'я- м'яса і хочуть чогось рідкого. І ми вирішили, ми вирішили зварити рідкого.
Яка рідо, рідонького. Як казав один мудрий чоловік, що кожна успішна людина в своєму житті має кожного дня в обід з'їсти тарілочку рідонького. Тому сьогодні ми будемо їсти рідоньке.
Як?
Знаєш, що сказав?
Як тобі ребра?
Пан Роман.
Пан Роман?
Пан Роман, мудрий чоловік. Ребра моцні.
Ти вже попробував?
Що ні?
Я починаю вже підгодовувати Віталіка.
Ні, то ще рано, чекай. А що ти мені якісь? Ідеально. Ідеально.
Чого ти домашнім?
Чо ти?
То ребра. Дивіться. Одне м'ясо. Чуть-чуть жирку. То наше українське. Я думаю, що пора.
По двадцять п'ять? Ну.
Пора. Давайте стартанемо.
То бери того.
Як казав Віталій Тильний, мати своє то найліпше.
Найліпшіше.
То ніде не треба купляти.
Ну.
А ще якщо свого три ящика, то воно взагалі.
То так. До речі, хто ще так кавальцує моркву, як я, коли чистить, чи ні? От тако кавальцую трохи. Ні, її по-правильно такого чиститься, але. Але. Але я такого. Мені так легше. А що, тільки дві моркви у нас, чи що?
Три було.
А де? Зникла, бля?
Ти з'їв одну, бля?
Ні, зникла.
То як зникло?
Я не знаю, тільки що хтось звідси брав.
Та ж надкушена.
А, во вона, бля, йо твою.
Ти думаєш, я це виріжу? Це буде най...
Та ні.
най... найпрекрасніший кадр цього відео.
Я думав, то якась магія вже тут надо.
Один з найпрекрасніших.
Смиківся.
До речі, а запивати ми сьогодні будемо. Хоча її можна не запивати.
<laughs> То Паша собі так думає, що її можна не запивати.
Але, народ, дивіться. Отакий домашній, вишневий, можна сміло називати не компот, а сік. Тому що тут трьохлітрова банка, а вишень десь два літри як мінімум. Без стерилізації, ну, коротше, ми вже будемо стерилізувати її з горілцунею.
Всередину. А як ти не стерилізуєш, не стріляє, нічого, все.
Ні. Вообще, дивіться, навіть кришка не здувається. На два літри вишень, е, цукру собі за смаком даєте, заливаєте кип'ятком і закриваєте. В чисту банку. Все, дивіться, друзі, стоїть рік часу запросто.
В кого стоїть, в кого ні, то таке. Залежить від кількості випитого.
А вип'ємо ми сьогодні, як завжди, трошки.
Та. Ваше здоров'я. Та що, я вже дочищаю ті бараболі, що?
Так, давай я наберу в миску води, щоб вони не почорніли.
Е,
Так, давай тоді вже дочищаємо ту бараболю.
я дочищаю.
Далі ми що? Далі ми е, напалюємо тандир.
Та. То ти може коли дрова, а я дочищаю. Щоб не було як е, того, що я, що я чещу і чещу, і чещу, і то все.
Як минулий раз. То ти вже так і взявся, як, як до роботи, розумієш?
Чи ж, а да, дай той горбушки, може.
Цілушки хочеш?
Ну?
Та на, кусай. Та.
Ні, то де? То, та і ж як не що?
Та ти не йшов з магазину в дитинстві отак, а потім відрізав.
То, до речі, був колись найсмачніший хліб, отого.
Народ!
От подивіться.
Кирпичик.
Кирпичик його називали.
Цеглинка.
І я завжди брав такого собі відрізав, потім мас...
Щось ти дуже мало відрізав, а ти лишив ще комусь, да?
мочав хлібом, мочав воду і цукром зверху. До речі, а є цукор?
То було найліпше, найліпше.
Нема.
Я йшов з магазину, народ, і поки приходив додому, ну то пів буханця не було. Я починав завжди от з цього кутика, бо він мені завжди був найсмачніший. Корба.
Ну. Тому.
Це м- повернувся в дитинство. Так. М- Що, що далі? Що далі?
Коли дрова, що далі?
Розпалюємо вогонь. Я зробив, понюхай, яку я зробив цей.
Ого, блядь, чекай.
Народ, я того разу зробив.
Які перцеві балончики! Носіть з собою, блядь, хрін в банці. Просто. Хрін в банці. Підійшов до вас бандит, а ви йому, блядь, раз! Просто. Ах.
Народ, хрін просто нереальний. Ви поняли? Якщо кому цікаво, я вставлю фотографію, отакий хруняра був.
О, покажи мої очі. Во. О, понюхав того охорону. О, подивіться.
Це, до речі, ми зараз будемо ним цей, закусувати по-другому.
Ну, ага, щоб часом.
І наш, і наш бочок.
Будьмо. Що буде на поїсти, то коли добре на палений казан, воно так по стінках сповзає.
Ще нема м'яса. А борщ буде взагалі?
Поки воно того смажиться на одній стороні, йдемо різати моркву і цибулю.
Йдем. Так, я беру хвичку беру.
А я беру цибуличку.
Я кубиками, але.
Але не треба.
Але не дуже м- маленькими.
Ну, великий казан, вели...
Ну, у нас м'яса теж немало просто.
великі кубики. От ти об'їздив полюбе всю Україну. Де найсмачніший зелений борщ?
Ну, я не знаю, найсмачніше, напевно, то я м, в моєї мами вдома. Таке, як вона варить, не варить, ну ніхто. Хіба ми сьогодні спробуємо її перевершити, та?
Перевершити? Знаєш чого?
Що?
Щоб ви поняли, народ, найпоширеніший зелений борщ, щавлевий борщ, на Тернопільщині, а саме під Волочиську
Серйозно? А саме в моєї мами так само вдома. Вона його варить просто дуже добре. А ще вона консервує отой щавлик, оцей от, консервує і зимою собі чикс, зелений борщик.
і зимою. І ще, ще можете наморозити його запросто, друзі. Морква нарізана, цибуля нарізана, ідемо перевернемо м'ясо. Чекай, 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 Віталій, не спіши.
Перчик від Паші Борща.
Дивіться, яка краса.
По п'ятдесят.
Рано.
А зараз
Рано.
можна? Пішли.
То налий, блін, як справжній господар того дому.
З поверхневим натягом. До речі, ота муха вподобала, вподобала нашу камеру тут. Бля, тільки п'єм на камеру. Все, за те, що борщ вдався.
То є Віталій Тильний.
Всеядний Віталій Тильний.
Навіть не посолив.
Від сирого м'яса до сирих яєць. Чуєш? А тобі не здається, що зелений борщ якийсь дуже коричневий?
Знаєш, мені в коментарях писали, що то, напевно, від того, що казан, казан недобре помитий.
Може бути, може бути.
Ходи, зваримо нормальний зелений борщ. А тепер зваримо зелений борщ, такий, як ви звикли. На пропані. Неси каструлю, Віталій.
Яйця натеребили, начистили. А зараз той момент, нарешті настав той момент, де ми що?
Розіграєм!
Розіграємо кальвадос, який, який ми готували разом з Віталієм Тильним в нього в лабораторії. На відео з харчо людина мала написати грузинський тост з українською ноткою. Отже, кальвадосик виграв чоловік, який зветься Микола К двадцять два М. Тост. Друзі, грузини кажуть, добрий хліб і добре вино – це плід сонця та людських рук. А українці додають, без любові навіть борщ не зігріє. Тож вип'ємо за те, щоб у нашому житті завжди було сонце, що дарує силу, руки, що творять добро і любов, яка робить будь-яку страву справжнім святом. Гаумарджос, це, певно, гамарджоба.
Напевно.
Будьмо! І щоб на столі завжди було смачно.
Як він там казав, вип'ємо за то? Так?
Віталік наливає. Микола виграє пляшечку кальвадосу
Але не повну. Не факт, що повну.
над питом. Користуючись нагодою, зразу розіграємо спеції від Паші Борща. І спеції отримає той, хто придумає найоригінальніше продовження фрази «спеції від Паші Борща» та-та.
І срачка гарантована, наприклад.
І вихід пекучий гарантований.
Так.
Е, за бажанням три спеції на вибір. шістнадцять позицій. Спецій, три спеції на вибір. Будь-яких.
Пишіть коментарі.
Пишіть обов'язково коментарі. Друзі, якщо ви втомилися від неякісних спецій з магазину в пакетику, пропоную вам якісні спеції від Паші Борща. Повна лінієчка спецій найвищої якості з дозатором на ложечку. Ух! Аромат, якість гарантована. Пишіть, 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 пишіть.
Я вже розказував, що от ринок то, то якась така от традиція, що ти для когось.
Вже давно. Розкажи.
Ну, та що розказувати?
Особливо для пенсіонерів сімдесят плюс.
От я як пенсіонерів сімдесят плюс, от я своєю мамою колись ходив на, на ринок, вона просто ненавиділа, вона тако, чим пошвидше тво, купити і побігти мені. Купити і побігти. А з бабцею, як я ходив на ринок, то вона буде стояти і балакати з ко...
Твоя мама ще молода.
Була тоді, на той час.
О.
Буде балакати з кожним просто продавцем, щось розказувати. Ну і продавцям, продавцям це в кайф, в принципі, то постояти, побалакати. Хто ж з ними побалакає? Як не моя бабця. Не бошка.
Не бошка. Але мама вже того не хотіла.
Так. Ні, то де?
Тих пльоток, тих розмов. Та й вже базар не той.
Не той, не той. Не той.
І цукор вже не такий солодкий, і борщ не такий зелений.
Цукор не такий. Єдине, що зберігається, то горілка сорок два градуси. Все. В тій пропорції.
Але ми робимо сорок три на всяк випадок.
Ну так. Лишній градус не помішає. Все, бараболі готові. Закидай, там вже все, все зварено.
Так.
І солим, закидаємо і солим.
Так. То давай бери ту картоплю, зливай воду.
Беру та й зливаю. Можна випити?
Надпити.
Добре. Так, чекай. О! Господар! Що, основний інгредієнт? Чи інгредієнти?
Віталік. Віталік.
Виходь за мене, що?
Я вже давно хотів признатися тобі в тому, в тому, що я люблю з тобою готувати їсти.
Паш, я, я не такий. <laughs> Дякую, дякую. Дивіться, який, який букет мені подарував.
І годувати всіх тих наших гостей, які приходять на твою е, найліпшу дачу, е, як мінімум, в цілих Смиківцях.
Фазенду, фазенду. Так.
Отже, друзі, настав той торжественний момент,
Урочистий, урочистий.
де ми будемо нарізати той щавель, без якого зелений борщ не борщ. Того треба дрібніше нарізати, а того можна крупніше.
З'їдять.
О, є.
Так.
І ще пучечок.
Давай, що, перемішаємо все?
Так.
Ех. Має бути цукор зашкалює.
Цукор зашкалює.
Я щавель.
Це просто спогад дитинства.
Тому пару тих цибулин лишу,
Так.
щоб ми собі мали до цього.
Куди все на купу? Боже мій Боже.
А все на купу, я ж питав, все на купу, ти кажеш, все на купу.
Та піжди, давай.
А то всю зелень, воно все зелене, хто там розрізняє.
Так, друзі, перекину сюди щавель. О, боже, який він добрий. Реально, вона казала, що тут е, з грядки. Ти віриш?
Угу, так, так. Та ясно, що вірю. І, ку- і яйця теж домашні.
А, ну давай. Кріп, петрушка і зелена цибулька.
До речі, знаєте, наша петрушка в тому борщі?
Щоб біцепси були такі.
Щоб біцепси були.
О.
А ви що подумали?
Це кожен про своє.
Ну то ж так.
Тому він називається зелений борщ.
Перчик дав?
Від Паші борща?
Не.
Передай, будь ласка. То бери вже і перчи.
То я. Добре, на свій смак.
Давай.
По-людськи.
Але, блін, не переперчи. Бо то перець, друзі, такий, що його треба в три рази менше.
Я дав в два рази менше. Міщей.
Отакий у нас вийшов. Ще не вийшов, але готується зелений борщик.
Яка проблема в будь-яких гостях? Коли приходять гості, після них що треба робити? Мити посуду і прибирати. Сьогодні ми того робити не будемо. Ну, принаймні я. Паша все поприбирає, а замість тарілок ми будемо використовувати хліб.
Ну, як завжди.
Так.
Так що, друзі, робимо надріз, вибираємо е, м'якушечку.
Запечемо хлібчик, щоб він не розкисав.
Дивіться. Сметанка. А тут могла би бути ваша реклама.
Ух.
А пахне як.
Та що ти? Красота!
Зелений борщик готовий, тарілочки наші готові, зелень, яєчко, сметанка готова.
Ми ще не готові, але зараз будемо.
А мав сказати, і ми готові.
Ще ні.
Так що насипаємо і дегустуємо.
Давай, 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 давай.
Погнали!
Мені найбільше ребро вибирай. Та що ти? Чоловіч? Та де стільки бараболь, м'яса кинь собі. А де, де я маю яйце запхати?
Вже не...
Ще рідонького ляй. Рідонького. Ляй рідонького. Ще вляй рідонького. То. Ляй рідоньке. Але я люблю рідоньке. Все видно, та що ти? Сметаночка. Ай-ой. А, а мені може вляєш?
Що, друзі, за ваше здоров'я, зелений борщ вдався. Вам бажаємо хорошого настрою, хорошої весни.
І підпишіться на Паший канал. Паша Борщ, ставте вподобайки, поширюйте обов'язково всі відео, які там присутні. І будьте здорові, і всім смачно.
Ваше здоров'я, друзі. П'ємо за вас, за моїх підписничків.
Чуєш, а я ріденько собі, можна таку ріденьку?
А я хочу ребра.
Господи, яке воно добре. Можна з розуму зійти. Ого, так зварилося моцно.
Ну, диви.
М?
Я. Від кістки відстає.
Ну, бач, а я переживав. Угу. Угу.
Нереально смачне. М-м-м. Хватить там знімати. Ходи до столу. Хватить. Все, Василина, ходи.